Вітання всім, 10 квітня, патч Black Desert. Не так багато завезли, як можна було. Але, коротше, я думаю, може, вас навіть і не здивує те, що вони там понадодавали. Бо понадодавали, як завжди, незрозуміло що. Але, як завжди, погнали, давайте. І так, перший івент, це івент, який ще був за голосування ото ще під час школ. Типу, я думаю, пам'ятаєте, це десь приблизно місяць тому назад було. Як це все починалося, голосувалку десь там тижнів два тому назад вони, типу, робили таке інше. І от позавозили тоді були івенти з альтернативними спотами, і ще там щось я навіть вже не пам'ятаю, якщо чесно. І нарешті додали івент, за який ще треті голосували, на збір кулінарку і алхімку, який буде тривати від сьогодні з 10 квітня по 24, коротше, типу X2 дропи, вся ця штука, як завжди, типу, 40% людей за це проголосували, і якось так. Тому, коротше, як завжди, типу, 10-кратний збір, шанси отримання, коротше, коли ви збираєте, ваші може насипатись бафчик на 5 хвилин, на відновлення енергії, коротше, відновлює енергію вам швидше, move speed, skill mastery, drop rate при зборі і таке інше. Тобто під час збору будете лутати ще баф. Ну і, звісно, дефолтно в Dali Shine берете, прибігаєте баф на кулінарку алхімку на 5 годин за 5 енергії отримуєте. Далі, наступне, з 10 по 24, коротше, готуються до Пасхи. Чи до Великодня навіть, sorry, Великодня. З 10 по 24 буде завезений бос вище фінто ферми біля Велії. Часи його респаму, як завжди, ось завезені. Дроп, ну прям такі собі. З усього цікавого, що може бути, це, як завжди, каміння крон. Ось тут цікаві будуть лампи, типу великодні лампи, з яких можна буде отримувати баф, типу, для лайфскілів і для PvE активності. Ось так вони виглядають, і, звісно, ось на 3 години баф, 10 разів можна взяти, drop rate, skill XP, combat XP і extra IP по монстрам. І інше так само skill mastery, life XP, mount XP і відновлення енергії по одній штуці. Плюс до цього всього, що коли ви будете фармити щось, так само будуть з'являтися ось такі от яйця вам під час фарму і буде дропатись лут. Гарантовано вам буде падати, типу, кошик з яйцями, Black Crystal Shard, Крони від 30 до 50, можливо, типу, шанс. І так само Memory Fragment з шансом там 5 штук. І з 11 числа по 23 за кожні 30 і 60 хвилин ви будете отримувати ще по 10 от таких кошиків з яйцями. І це все обмінна валюта, оці кошики, що ви можете за них залутати. Ну, як на мене, з цікавого тут ніфіга нема нічого, окрім лутскролів. Їх можна отримати 3 рази по 5 лутскролів, тобто 15 скролів на сім'ю, на ваш аккаунт, отримали, залутали і все. Ну і з цікавого, можливо, напевно, ще ось долутати лампи. Якщо ви бафи будинка собі берете, то можете ще й лампи позабирати. І все, ну і пет. Може комусь ще пети потрібні. І переходимо до самого патча. Ну що, починаємо. Знову, я вже не знаю, який раз це можна рахувати, знову, коротше, цепанули зміни балансу по деяким персонажам. Рейнджерку нерфанули пробуді, трошечки її нерфанули, можна навіть помітити по атаці. Решту, навпаки, знову апнули. Це Хасашин пробудний, апнутий. Далі Sage, здається, в обох стійках, але Main і Succession, здається. Чи кажу Succession Awakening. А, в Awakening тільки кулдауни, а, і скіли, да. Sage тут повністю апнутий, Нова апнута. Хто у нас там ще? Драканію апнули, хоча я дивився там сьогодні зраночку Кюндея, він грає на Драканії, його мейн Драканії, він на неї горить. Чомусь йому не сподобався патч від Перлабісів на ап Драканії повністю. Якось так. І далі по змінам UI, коротше, все як завжди, типу. Перлабіси вирішили нарешті змінити, типу, опис в скілах, де були стрілочки, типу, вперед-назад, вліво-вправо стрілочками, тепер вони це все замінили на WASD, типу, комбінації, щоб було простіше, зрозуміліше, які кнопки використовуються. Далі, Fishing Guide. Простіше кажучи, переробили вони, ревампнули Fish Guide журнал. Можете вбити в меню Escape, ось заходите Fish Guide цей. Я вже, здається, відкривав, да, ось Fish Guide, і тут, типу, показаний прогрес того, які ви риби ловили, з якою частотою і таке інше. Коротше, це тупо ваша вся інформація по Fish Guide, які вже у вас риби є в наявності, типу, по знанням і таке інше. Наскільки я правильно зрозумів тут, звісно, можу дуже якось трошки помилятися, але, типу, показано, типу, прогрес того, скільки ви риб наловили в певних регіонах, Шанс, типу, до того, наскільки часто вона там ловиться, пишеться, шанси, таке інше. Типу, ваша інформація і загальна статистика, це, типу, як пам'ятаєте, здається, там колись розповідали не так давно в якомусь із патчів, що, типу, буде Weekly Fishing Contest, типу, змагання. То я думаю, це якраз буде пов'язано саме з тим також, то тому майте на увазі. Далі, Ліга гільдій. На жаль, не пам'ятаю, здається, вже Ліга гільдій скінчилася. Можу помилятися, але, здається, скінчилася. І протягом наступних 2 тижнів всі, хто приймали участь в Лігі гільдії, мембери і самі гільдії, поотримують по нагороди, то тому тут доволі просто. Коротше. Нагороди, самі бачите, доволі смачні. Як і для гільдії, так і для всіх тих, хто приймав участь, особливо за топ-3 взагалі, і тут аж до топ-40 можете мати на увазі. Далі. По хардкор серверу. Pre-сезон хардкор сервера закінчився. Все, від сьогодні його вже немає. Нагороди вам порозсилають наступного тижня, 17 числа, коли буде наступний патч, нагороди всі порозсилаються, які ви там понаотримували. Далі, наступне. Не пройшло й 20, напевно, років з того, як існує Black Desert, і нарешті Пролапіси додумались те, що нарешті можна міняти костюми боксами. Не потрібно тепер вам діставати костюм з бокса. І просто в ковалі тепер можете міняти або на Valkscride, або на каміння крон, відразу готовий бокс з костюмом, не дістававши. Плюс до боксів пододавали опис, так само, скільки ви можете отримати каміння крон і валксів, коли ви міняєте цей костюм. Далі до петів, до скриньки з петами додали просто приписку пети, щоб ви просто розуміли. Далі по монстрам, тут більш стосується Dark Riftів босів. Думаю, пам'ятаєте, що, коротше, коли ви перемагали Dark Riftів босів, і типу у вас є тиждень КД, коли вони там з'являться, але вони ще можуть з'являтися в рандомний максимальний момент. Тепер це буде працювати зовсім по-іншому. Тепер, коротше, це сталих 120 годин, тобто 5 днів після моменту, як ви перемогли боса. Тобто стане фіксований час, коли будуть респавнитись боси через 120 годин з моменту їх поразки. Тобто, ну, умовно, я не знаю, там перемогли ви сьогодні боса о там, першій годині дня, через 5 днів о першій годині дня він знову реснеться. Якось так воно буде працювати. Плюс до цього всього Dark Spirit Grid. Я думаю, можливо, хтось пам'ятає цю валюту, яка падає також з босів. Ось вона. Ось це Dark Spirit Grid, ось такі от штучки. Їх приберуть з гри 15 травня, і, скоріш за все, їх поміняють вам на Gold Bar оці. Якщо ви їх не використали, то краще щось понавикористовуйте, бо потім завезуть, типу, нові. Вони це роблять як і з Loyalty, яку прибиратимуть 1 травня, Loyalty не буде. Переопрацюють повністю магазини, ви будете по нові збирати нові Loyalties, коротше, і так само всім цим ділом займатися. Тому так само і з Dark Spirit Grid краще Назбирайте ще, якщо у вас мало, щось заберіть, раджу лутскроли брати в загальному. І потім міняйте, бо потім вам будуть падати нові якісь Dark Spirit Grid. Ось список того, що ви можете поміняти на цих Dark Spirit Grid. Так само, ну, лутскроли також пододавали, але валюта потрібна вже тепер буде збиратися по-новому, то тому майте на увазі. І, звісно ж, обмін доступний раз на сім'ю, там, два рази на тиждень, три рази на тиждень, там і таке інше. То тому майте на увазі. Плюс до цього всього по статусу, коротше, за моряків ваших в інтерфейсі моряків, під їми, типу, під їхніми іконками, коротше, можна тепер подивитися статус, типу, їхній стан, там, чи вони голодні, щось, коротше, таке інше. Бо боліють чи не боліють. Далі по бартеру. Знову переробили інформаційне вікно за бартер. На жаль, не дуже багато що шарю, що вони тут змінили, але якщо судячи з опису, то вони змінили UI-ку, типу, в плані того, що вони прибрали кнопку Reset бартеру. Тепер це буде кнопка Refresh. Тобто ви тепер рефрешите інформацію по бартеру, яка потрібна. Далі вони додали Great Ocean Barter категорію. Це, типу, сталий шлях, я так розумію, який на 12 видів товарів, які тільки потрібен, і ви будете по ньому плавати. Не знаю, може, кажу неправильно, бартеристи мене виправляєте, наскільки це воно виглядає, наскільки це тепер вам зручніше або навпаки фіговіше стало в плані бартеру. То тому трошки вони поміняли положення кнопок, змінили, типу, кнопки по назвам і в основному всю, ну, типу, таку, коротше, UI-ну інформацію, яка вам потрібна для бартеру, якщо прям дуже коротко це все описати. По гільдійним місіям вони просто імпровнули вікно стосовно інформації по гільд квестам, які беруться, типу, на якому каналі бралося, коли бралося, час і таке інше. Просто імпровнута інфа по квестам. І на цьому все. Ось такий от, коротше, вийшов патчик, не дуже великий, але може щось далі буде, як завжди, цікаво. Ну і звісно, нагадую, підписуйтесь на YouTube канал, ставте дзвіночки, щоб не пропускати виходи відео по патчам не тільки. Зараз проходжу ще Assassin's Creed Shadows, ще досі не пройшов, якщо що, там дуже довго ще проходити. Десь я, напевно, відсотків 50 гри пройшов. Може ще декілька стрімів і все. Звісно, підписуйтесь і на телеграм-канал, щоб не пропускати анонси стрімів, на Twitch канал, відповідно ж, так само, щоб дивитися стріми по Асасину і не тільки, так само ж Black Desert стрімлю. І, звісно, якщо вам ще цікаво Скажімо так, маленька рекламна інтеграція. Якщо ви фанатієте по фігуркам Funko Pop і не тільки, Hot Wheels, Lego, можливо, ви колекціонер карток Покемону або One Piece навіть, може там ще щось. В описі під цим відео буде телеграм-магазин Hobby Колоса, раджу туди заглянути. І від мене буде промокодик Hobby 13 на знижку в 10% на весь наявний товар, який ви хочете там замовити. Тому якщо ви шукали якийсь магазин по от такому гіковсько-анімешному стафу, переходьте туди, замовляйте, юзайте промокодик і забирайте якби потім замовлення свої ще й зі знижечкою. Ну, і що, і звісно, дякую, як завжди, за увагу і побачимось в наступних відео.